Ты тільки скажи слово сполучення. Mm. Опять это слово, да? Да. Ты тільки загадай его. Какая? Яке... Це Або чай. Або каво чай. Браття, українцы, за вас. За. Вип'ємо так. За одинадцяте, одинадцяте, одинадцяте. Твою мать, точно. А завтра буде дванадцяте одинадцяте одинадцяте. А вчора було десяте, одинадцяте, одинадцяте. Вип'ємо за це. За це, так? Да. Ні, я це не буду Це моя кружка. я не знаю, що це. Це мені Артем подарив. А, Завтра. Да. Залпом випиваєш і вспоминаєш сразу це слово. Випиваєш залпом і кажеш це слово. А тепер я успокойся, да, все нормально. Пожди, пожди, пожди. Поехали не співставити. Не це, не це. А, у мене на бумажках другого не Чому притворяєте? А, я, я, я. Кажи те попереднє. Він на дворі таке вивалив. Що ти робиш? ось то, що вивалив, там і на дворі залишив. Ну, Да. Наше воно нам хоче. Велика вивалив. Ні, то було дещо інше. Нарешті. Крапка. Крапка. Звершилось. И да не добудет угля. Да будет глаз. О! Глаз. Давай включим Беломур. Да. Беломур, зараз. Мандарины, мандарины.